Нема ніякого позитивного сальдо довіри і недовіри до Зеленського. п'ятдесят сім відсотків Зеленському не довіряють, вісімнадцять цілих шість десятих скоріше не довіряють, а тридцять вісім цілих чотири десятих не довіряють. Все-таки Путін на Зеленському роги обламав. У Трампа є своя виробнича травма, пов'язана з Зеленським. Це імпічмент. Ми маємо таку владу, яка, по суті, грає на те, щоб максимально відтягнути момент свого усунення. Вітаю, друзі! Отже, сьогодні трапилось те, що й мало трапитися. Нарешті з'явилася не скоропальна, а така охайна і дуже досконала соціологія, в тому числі й по довірі й недовірі. Треба сказати, що е, щодо довіри, більшість українців, звичайно ж, довіряють Залужному. Але нема ніякого позитивного сальдо довіри і недовіри до Зеленського. Подивімося, тридцять дев'ять цілих шість десятих відсотка опитаних агентством «Socis» довіряють Зеленському, шістнадцять з половиною довіряють цілком, двадцять три цілих одна десята скоріше довіряють. п'ятдесят сім відсотків Зеленському не довіряють, вісімнадцять цілих шість десятих скоріше не довіряють, а тридцять вісім цілих чотири десятих не довіряють. Тобто оці всі, звичайно, неприємні для нас танці на кістках з боку Кремля і Путіна, який розповідає про те, що Зеленський не має шансів переобратися. Ну, це не собаче діло Путіна, кого ми будемо обирати насправді. Але це є певним свідченням того, що все-таки Путін на Зеленському роги обламав. І е, якщо Трамп справді хоче розіграти оцей, цю дивну історію, щоб усунути і Зеленського, і Путіна з перемовин, з шахів прибрати з шахівниць, то ну, Зеленського то усунути українці усунуть. Тільки що робитиме Трамп із Путіним? Але повернімося до цієї соціології. Вона, звичайно, підтверджує, що, по-перше, опитання не, так би мовити, не виникло само по собі. Коли з'явилися нападки Дональда Трампа, очевидно, в соціологічному співтоваристві виникло відчуття, що американці, ну, очевидно, зробили опитування свіженьке і поклали на стіл Трампу.
Тоді дійсно була, е, було питання про чотири відсотки підтримки. Я, наприклад, пам'ятаю е, не про чотири відсотки електоральної підтримки. Я пам'ятаю ситуацію, коли у Зеленського було чотири відсотки позитивного сальдо довіри-недовіри. Оцей момент я пам'ятаю. Але скоропальне опитування КМІС, воно дуже виглядало, ну, ну дуже вже притягнутим за вуха. І я вам скажу, що це, якби Банкова не організувала дурацьких листів підтримки від е, Рад об'єднаних територіальних громад, а особливо на Київщині, до речі, тут свіжачок від Гончаренка прийшов про те, що обласну раду Одеси нагнули, так би мовити, обласна рада була зібрана тільки для того, щоб проголосувати листа підтримки Зеленського. <clears throat> Якось воно по-дурнуватому виглядає, якщо президент країни-донора, найбільшого донора України, Сполучених Штатів, говорить критично на адресу керівника нашої країни, то й ми ж говоримо критично про нього. Чому ви раптом стали відбілювати Зеленського перед Трампом? У Трампа є своя виробнича травма, пов'язана з Зеленським. Це імпічмент. Хочу нагадати, що днями е, з'явилася інформація, точніше, не інформація, з'явилося е, інтерв'ю, е, колонка професора соціології Memorial University е, канадійського Антона Олійника. І от професор Олійник пише, що до імпічменту риторика Трампа щодо України нагадувала висловлювання попереднього президента Обами. То після імпічменту він почав говорити про Україну як глибоко корумповану країну, що асоціюється з фейками і брехнею. Тобто Трамп необачно почав грати із українською владою, ну, в певні такі міжсобойчики, тобто в послуги. І ви мені зробите послугу, я вам послугу. Ну і Зеленський, звичайно, напоровся на, на цю гру. Звичайно, що був величезний скандал. І Трамп тепер живе із виробничою травмою. Тобто йому був оголошений імпічмент, і, наприклад, син Трампа, цей взагалі не може ніяк заспокоїтись при згадці прізвища Зеленського, його тіпає, він верещить, що Зеленський такий і сякий. Ну і Ілон Маск підливає олії в вогонь. Тобто можна сказати, що Навіть останній приїзд Скотта Бессента, міністра фінансів, на який ми сподівалися, і Зеленський розгорнув ту піарівську війну довкола ресурсної угоди, це було ще те позорище, чесно кажучи, бо Скотт Бессент – це дуже акуратний фінансист, який, ну, дуже охайний у висловлюваннях. Це не Трамп, з якого влетить як е, е, ну, е, перхоть з голови, е, як лупа українською з голови, необдумані слова. Скотт Бессент дуже акуратно приїхав з угодою, яку Зеленський тут же почав рвати, кричати і тупцяти нозями. Ну і врешті вийшов величезний піарівський скандал, з якого Зеленський нічого не витягнув. Тобто, перше, на тлі висловлювань Трампа Зеленський змусив соціологів перепровірити все ж таки довіру-недовіру, і от маємо показник. Він, до речі, цілком, цілком ну, релевантний. Головне, що е, точка відштовхування – це довіра до Валерія Залужного. Йому довіряють сімдесят три відсотки опитаних, а не довіряють двадцять один відсоток. Тобто це десь, десь із цього кола е, довіряють Зеленському і, і скоріше довіряють о, критичні люди щодо Залужного. Але в чому, власне, най, ну, <coughs> найбільш вбивчий для Зеленського результат опитування Socis? Це те, що більшість опитуваних українців, п'ятдесят вісім і вісім десятих відсотка, вважають, що високий рівень корупції на державному рівні найбільш негативно впливає на ситуацію в Україні. На думку тридцяти восьми і дев'ять десятих відсотка українців, на ситуацію в Україні також негативно впливає зниження рівня життя. Чекайте. А тільки тридцять відсотків захоплення Росією нових територій. А ще двадцять шість відсотків агресивні методи проведення мобілізації. Чекайте, у нас корупція стала більшою загрозою, ніж російська агресія. Соціологи точно тут не помиляються, бо, бо ці цифри точно читаються. От дивіться, наприклад, тридцять два відсотки і чотири десятих зазначили, що на ситуацію негативно впливають постійні атаки дронів і ракет на об'єкти енергетичної, комунальної і цивільної інфраструктури. Тобто корупція лякає українців більше, ніж війна. По-моєму, це вже, це вже, чесно кажучи, таке спотворення свідомості, що аж страшно. І це прямий вплив єдиного марафону.
Єдиний марафон так запудрив людям мізки Зеленським, що врешті-решт, а на єдиному марафоні, нагадаю, про корупцію не дуже говориться, та й про війну не дуже говориться. Там дуже багато говориться всяких дурниць, аби трохи втихомирити громадян. Але ж з якихось джерел українці беруть інформацію, і виявляється, що п'ятдесят вісім відсотків за негативом впливу вважають корупцію найбільшим злом. Ну, це катастрофа. Тому, до речі, ця соціологія не просто релевантна, але вона розбиває авантюру політтехнологічну із цими підписами, із зверненнями місцевих рад на підтримку Зеленського. І головне, що вершина цього процесу – це голосування за, на підтримку Зеленського у Верховній Раді. Ну, звичайно, що ляпас Зеленському був відвішений в понеділок, але все-таки вівторок протягнули це рішення, і воно виглядає, чесно кажучи, знову ж таки, ну, якось якимсь дурацьким. Не простіше було минулого року звернутися до Конституційного суду і отримати вердикт Конституційного суду і заспокоїтися. Принаймні, ну, я вже згадував про те, що Порошенко, ну, він висловлюється якраз на, щодо продовження каденції Зеленського досить позитивно, бо війна не дає можливості проводити виборчу кампанію. Не дає можливості. Ну, це правда. Якщо ми не хочемо втратити країну, ми все-таки повинні трохи заспокоїтися і спробувати використати інші механізми, зокрема, уряд народної довіри або коаліцію перемоги. Ну, такі якісь інструменти. Найголовніше, ми досить схвально зараз всі відгукуємося про те, що нарешті уряд затвердив угоду із Сполученими Штатами на розробку надр. Насправді це план Маршалла для України. І якраз в цьому сенсі зроблений крок, і от тепер приходить певний момент перестороги чи застороги, оскільки Зеленський абсолютно нерозумно закатав величезну істерику із угодою, яку привіз Скотт Бессент, міністр фінансів. Зараз, двадцять восьмого числа, Трамп так публічно оголосив, що чекає Зеленського у Вашингтоні. І от сидиш і думаєш, а не викине він якогось коника зараз? От, от він може щось викинути, якогось коника, і ми знову повинні будемо хапатися за голови, думати, за що нам ця кара Господня і тому подібне. На жаль, ми маємо таку владу, яка, по суті, грає на те, щоб максимально відтягнути момент свого усунення. Вона вже, ні Зеленський, ні його єрмаки вже не працюють на країну. Вони працюють на самозбереження у владі. І це ще більша патологія, бо частина наївних українців все ще вірять в те, що Зеленський щось може зробити для країни. Люди добрі, він вже нічого не може для країни зробити. Нічого. І оця фронда, демарш у парламенті, коли його фракція не знайшла голосів для того, щоб демонстративно показати дорогим гостям єврокомісара про те, що ми от всі об'єднані довкола Зеленського. Нема ніякого об'єднання довкола Зеленського. Є видихання, так би мовити, є терп... воляче терпіння в чеканні, що Зеленський все-таки якось, ну, хоча б з мотивів особистої безпеки залишив посаду і дав країні дихнути.